Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Котлети з кабачків. Моя сім'я їх просто обожає. На мій погляд, вони навіть смачніші за звичайні м'ясні котлети. 600 грамів кабачків, 300 грамів картоплі, 3 яйця, 40 грамів вівсяних пластівців, 20 грамів борошна, 2-3 зубчики чеснику, 10 грамів нарізаної зелені, 1 чайна ложка паприки, сіль та перець за смаком. Нумо до роботи. Натираємо кабачки промиті та обсушені, але не очищені на крупній терці. На ній же натираємо сиру картоплину. Додаємо до овочів сіль, гарно перемішуємо, засипаємо масу у друшляк і ставимо його в миску.